Так все-таки э, сегодняшнее принятие закона, это действительно что-то означает для простых украинцев и повод для радости, или, как сказала Войцицкая, развели как э, котят? Пожалуйста, Андрей.
Якщо дуже коротко, я думаю, що він нічого не значить. Він не матиме ніякого ефекту в практичній площині, тому що на сьогоднішній день у нас ситуація, коли президент призначає регулятора, і, в принципі, все правове поле говорить про те, що він має бути незалежний, об'єктивний, прозорий. Немає ні одного закону, який, або указу, або ще чогось, який говорить, що орган має бути корумпований. Такого немає. Все, що новий...
Подождите, ведь теперь сказали, что конкурсная комиссия будет назначать и выбирать этих людей.
Буде, але е, якщо проаналізувати конкурсну комісію, фактично чотири з п'яти членів е, призначають або Б П П, або сам президент Петро Порошенко. І потім з чотирнадцяти кандидатур, які подані, сім відсіює, а сім призначає знову президент. Тобто, як президент призначав, так він призначає і надалі. Е, нічого принципово не змінилося.
Наталья, тогда